Добрий ранок, прекрасні люди. А, трохи випала, але не просто так. У нас а, середня донька поступала в коледж, і ми поступали як в Дніпрі, так і у Львові. І що ви думаєте, нас прийняли і там, і там. Але ми обрали Львівський коледж. Так що дякую тим, хто молився, хто підтримував нас. Це дуже класно і приємно. Але починається робочий тиждень, і про що ми з вами поговоримо сьогодні? Е, Хто давно дивиться наші ці відео, бачить, що я достатньо часто піднімаю деякі питання, тому що вони мене дійсно сильно турбують. Знаєте, в минулому році мали були бути різні вибори в служіннях, наприклад, там обласні, серед обласних команд, серед просто регіональних команд і так далі. І знаєте, це відбувається кожні п'ять років, і на кожних я присутня. І я дуже-дуже здивована тому факту, що і досі, а я в обласних служіннях і українських вже двадцять років, ні, трошки менше, дев'ятнадцять, вибачайте. І одна та сама тенденція – нема кому передати. Я питаю, скажіть, будь ласка, поруч з вами багато років є людина. Чому ви не можете їй передати? Чому ви вважаєте її недостойною, негідною і тому подібне? Тобто людина постійно була пліч-опліч, ви залишалися одним. Тобто неважливо, це чоловік, це жінка, не дивлячись, який ранг, український, обласний, регіональний і так далі. Навіть просто в церквах ти бачиш, що поряд з тобою, коли ти лідер, є якась людина, яка постійно з тобою бігає, допомагає, підтримує, швиденько щось нарішає і так далі. У мене питання, чому ця людина не заслужила на повагу від лідера і на те, щоб прийняти служіння? Читаючи старий заповіт і як то робилося, я бачу, що у нас цей принцип не працює. Дивлячись новий заповіт, як показав Христос, і цей принцип не працює. Тобто ми беремо учнів, але ми не передаємо. Чому ми не передаємо своє служіння? Знаєте, я раніше думала, і так воно є, це, скажімо так, більше шматочок, да, відсотків. Людина, коли старіє, вона не хоче віддавати те, що в неї єдине залишилось по служінню. І в мене питання, а чи точно це єдине служіння, яке в тебе залишилось? Якщо ти підеш в сторонку, невже ти думаєш на сто відсотків, що служіння не вистоїть, зламається, впаде, помре і тому подібне?
Воно буде в іншій формі, але воно буде. Знаєте, да, в нашому союзі дійсно багато, прям багато служителів, які приходять. Я сама на своєму шляху це побачила неодноразово. Приходять нові лідери і дійсно роблять так, щоб служіння за два, три, чотири, п'ять років померло, а потім його починають воскрешати. Але, дивіться, це нові люди, на яких ти ніби розраховував і поставив. Але ти пренебрігав тою людиною, яка була поруч, яка знає всю внутрянку, яка могла б зробити процвітання. Зразу, як ти відходиш, продовжити твоє то, що ти робив. Але, на жаль, ми цього не робимо. Наш союз цього не робить. Це зараз не укор, це констатація факту. І от я хочу, щоб ми всі молилися не просто за мудрість лідерів, як ми всі молимось, не просто за їхні правильні рішення, а за те, щоб вони розуміли, що всьому певний час, так і нам, людям, в якійсь справі певний час. Наша задача, особливо коли ти лідер, дійсно взрощувати і передавати. Якщо у нас немає функції передавати, а ми умовно взрощуємо, то як тоді принцип працює? Ніяк. І тому в нас відбувається з поколінь в покоління те, що відбувається. Люди, які приходять нові, вони не передають, бо ти сидів до останнього, до, ну от просто. І є такі випадки, я сама знаю такий один випадок, коли ну, не могли е, взяти з людини, передати іншій, бо несподівано, да, раком захворіла людина, і за декілька років, ну, не, ну, тобто дуже поважна людина була, не хотіли, щоб так все закінчилось, да, тримали до останнього. Але це випадки. Це не має бути принципом кожного, хто стоїть зараз, а почекаємо, поки там буде людині сто два роки, там подібне. Я не кажу, що ця людина не може служити, але в неї має бути молодий помічник, який буде представником і який перейме потім служіння. Це нормально. На що ми вирощуємо дітей? На що ми їх народжуємо? Щоб продовжити свій родовід, правильно? Так само і тут, в цьому служінні. Ми народжуємо духовних дітей для того, щоб продовжити служіння, продовжити родовід служіння. Це дуже важливо. Давайте молитися не тільки про мудрість, тому що е, Бог вже її дає, Бог вже дає розуміння, поняття, все є в Біблії. Ми всі читаємо однакову Біблію, але немає правильних дій. І от треба молитися за правильні дії. Без дії віра мертва. Отакий поклик на сьогодні. Боже, дякую тобі за сьогоднішній ранок і за цей тиждень, який ти нам приготував. Дякую за кожного, хто прокинувся сьогодні, і дякую за кожного, кого ти зберіг цієї ночі в Україні. Також дякую тобі за кожного, кого ти зберіг в Європі, в Америці, тому що у кожного свої обставини, і я дуже вдячна тобі за те, що ти бережеш. Піклуйся про кожного з нас і далі. Будь таким же вірним, як ти і є.
Е, допоможи нам приймати твій приклад і бути вірними тобі і людям, і собі. Допоможи, щоб принципи, які ти нам дав, вони працювали в нашому житті, а інакше наша віра, вона мертва, бо не має діл. Ми тільки говоримо, говоримо, а не робимо. От хотілося, щоб сучасні лідери, служителя, вони були і словом, і ділом, і всім іншим, тому що це правильно, і ти показав достойний приклад. Дякую за кожного лідера, їх багато, я дійсно багато людей знаю. Вони дуже класні, неперевершені. Ти дивний шлях їм зробив, і я б не змогла пройти їхнім шляхом. Да, в мене є свій, я теж дякую за нього. Але я пишаюся, мені приємно бачити цих людей в тому, де вони є. Але хотілося, щоб кожен з нас, маючи певні такі статуси, скажімо так, да, ми могли здати позицію, коли це треба, і щоб це було дійсно вчасно і на прославу Твою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!